У ці хвилини у Стамбулі тривають тристоронні переговори делегації України, США та Туреччини. А о дванадцятій тридцять за Києвом має відбутися зустріч переговорної групи Росії, України та Туреччини. Обидва етапи перемовин відбудуться у палаці Долмабахчі, офіційній резиденції Ердогана. Главою української делегації є міністр оборони Рустем Умєров. Також у складі переговорної групи перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця та заступники військових та силових відомств. Російську делегацію очолює помічник Путіна Владімір Медінський, який у дві тисячі двадцять другому році вже був головою російської переговорної групи, коли зустрічались українська та російська делегації. Америку на переговорах з делегацією Росії представлятиме директор з планування політики США Майкл Антон. Про це журналісту бі бі сі повідомила речниця Державного департаменту Тамі Брюс. Окрім того, у Стамбул прилетів державний секретар США Марко Рубіо. Він окремо зустрінеться з українською делегацією, пише Сі Ен Ен. Вранці у Стамбулі вже відбулася зустріч глави Офісу президента України Єрмака, головного дипломата Сибіги і міністра оборони Умєрова з радниками з нацбезпеки Франції, Німеччини та Британії, а також із спецпредставником США Келлогом. За словами Єрмака, під час неї сторони скоординували позиції перед зустріччю української та російської делегацій. Глава Офісу президента наголосив, що Україна готова до миру та тривалого і безумовного припинення вогню. Також готова до зустрічей і переговорів на найвищому рівні. Нагадаю, Владімір Путін, який ініціював переговори у Туреччині, сам не приїхав і відправив до Стамбула делегацію низького рівня. Рівень російської делегації на переговорах в Туреччині – свідчення не дуже серйозного ставлення до реальних перемовин про припинення війни, каже український президент. Про це Володимир Зеленський заявив в Анкарі після зустрічі з лідером Туреччини Ердоганом. За його словами, відсутність Путіна – це неповага, в першу чергу, до американського та турецького президентів, які, попри зайнятість, висловили свою готовність бути посередниками в цих перемовинах. При цьому, за словами Зеленського, Україна приїхала з делегацією найвищого рівня і надалі використовуватиме будь-яку можливість
Президенте, доброго дня. Скажіть, будь ласка, от після вашого мема.
Наступне запитання Ла Републіка.
зупинити війну.
Росія повинна щось продемонструвати, або високий рівень делегацій, або рівень лідерів, або якісь рішення. Щось. Якщо цієї демонстрації немає, значить немає готовності говорити про закінчення війни і приймати рішення. А значить, не вистачає політичної волі, а значить, Росія не відчуває, що їй потрібно закінчувати цю війну, а значить, не вистачає політичного, економічного і інших тисків на Російську Федерацію.
І тому ми просимо, якщо немає припинення вогню, якщо немає серйозних рішень, якщо немає двосторонніх зустрічей, ми просимо відповідні санкції, які будуть стимулом, стимулом щодо більш швидкого закінчення війни. Або хоча б пришвидшити наші розмови про це. Ми хочемо сильного пакету санкцій, про який е, говорила е, нещодавно, останні тижні. Так не може бути. Ми зараз в Анкарі, зараз е, прилетіли сюди, е, після цього відправляємо групу в Стамбул. Тут його немає, в Стамбулі його немає. Ну, ми ж не можемо бігати по всьому світу, шукати е, людину. Мені здається, нам світ повинен допомагати, щоб сторони сіли за стіл перемовин і закінчили цю війну.
Отже, перемовини в Туреччині тривають без президента. Він разом з лідером Туреччини доєднався до саміту Європейської політичної спільноти в Албанії, в місті Тирана, куди прибули більше сорока світових лідерів. Росія не використовує шансу на переговори, який запропонував президент України Володимир Зеленський. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте після неформальної зустрічі міністрів закордонних справ НАТО в Анталії. За словами Рютте, Київ готовий до мирних перемовин одразу після припинення вогню, але Москва натомість надсилає делегацію низького рівня. Лідери Альянсу наголосили, мирна угода з Росією має бути тривкою, щоб не повторити помилки мінських домовленостей дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого років. Марк Рютте також подякував президенту США Дональду Трампу за зусилля, спрямовані на досягнення миру в Україні.
Whenever a ceasefire or a peace deal is done on Ukraine, that it is lasting, that it is durable, uh, that we will have no repeat of what happened in two thousand fourteen fifteen with the Minsk Agreement, which was basically challenged still when the ink was not, uh, was not dry, uh, by which this agreement was written.
Щоразу, коли буде досягнуто припинення вогню або мирної угоди щодо України, ми повинні бути впевнені, що вона буде тривалою, що вона буде міцною, що ми не допустимо повторення того, що сталося у дві тисячі чотирнадцятому п'ятнадцятому роках з Мінськими угодами, які були фактично оскаржені, коли ще не висохло чорнило, якими була написана ця угода.
So we cannot have a repeat of that.
Тому ми не можемо допустити повторення цього.
It has to be lasting. It has to be uh, durable.
Угода має бути тривалою, вона має бути міцною.
And then uh, to this week,
Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц наголосив, візит Зеленського до Стамбула став жестом доброї волі, а відмова Путіна брати участь у перемовинах лише підкреслює, що Росія не хоче миру. За словами Мерца, двадцятого травня на зустрічі в Брюсселі проти Р Ф можуть посилити санкції Є С.